Дорослі котонові футболки німецького виробництва в розмірах від X L до чотири ікс L. В таких кольорах. Це X L розмір, червоний котон. Тоненький на літо дуже добре, не буде парити, буде пропускати повітря і захищати від сонячних опіків. Це все X L розмір. Ці футболочки в розмірі два ікс L. три ікс L біла футболочка та темно-синього кольору. І дві футболочки в розмірі чотири ікс L. Колір хакі та чорна футболочка.